Привіт! Я твій вчитель математики Стас Дмитрович. Сьогодні для вас проведе урок мій учень. Він вже на відмінно знає матеріал, а тому зможе навчити і вас. Вітаю! Я вампір, який полюбляє вивчати математику. І сьогодні я розповім вам про один зі своїх страхів. Ви, напевно, знаєте, що я боюся сонячних променів. Тому сьогодні я розповім вам все, що мені відомо про промінь. А якщо я чогось не знаю, то напишіть мені про це. Мій вчитель Стас Дмитрович розповів мені, що промінь – це частина прямої, що складається з точки на прямій та всіх її точок, які лежать по один бік від поданої точки. Елементи променя. Точка А – початок променя. Промінь має початок, але не має кінця. Саме тому він може знайти мене де завгодно. Це страшно. Позначення. Промінь позначають двома великими латинськими буквами, перша з яких є початком променя або маленькою латинською буквою. Читають так: промінь А Б або промінь А. Залежність між кількістю точок на прямій та кількістю утворених променів. Точка ділить пряму на два промені. Якщо на прямій поставити n точок, то утвориться два n променів. Доповняльні промені – два промені, що мають спільний початок та доповнюють один одного до прямої, є доповняльними. Доповняльні промені мають спільний початок на рисунку О А та О Б – доповняльні промені.
Вампірчику, ти дуже здібний учень. Все чудово розповів. А тепер давай задамо учням кілька запитань, і нехай вони дадуть на них відповідь.
Перше запитання. Які ви запам'ятали найпростіші геометричні фігури з попереднього уроку? Один, два, три, чотири, п'ять.
Я все знаю. Це точка, пряма і площина.
Друге запитання. Що таке промінь? Один, два, три, чотири, п'ять.
Я вивчив. Промінь – це частина прямої, що складається з точки на прямій та всіх її точок, які лежать по один бік від поданої точки.
Третє запитання. Які промені називаються доповняльними? Один, два, три, чотири, п'ять.
Можна я відповім? Доповняльні промені – два промені, що мають спільний початок та доповнюють один одного до прямої, є доповняльними.
Дякую всім, хто уважно слухав та старанно навчався. А якщо ти щось не запам'ятав, то раджу переглянути відео ще раз. До зустрічі!
Математика — це просто, лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай. Математика — це просто, лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай.